Моя фамілія Олексій Сергій, я депутат Уманської міської ради вибирався 21 округу від вулиці Пушкіна, Пірова і других вулиць. От до мене звернулися мешканці, кажуть, що тут іде вирубка, очистка типа яру, це робить міська влада, але коли я сюди прийшов, то тут зовсім по-другому все йде. Дорогу побудували, він казав, що тимчасово виїжджають грузовики, вивозять відселя землю, працює техніка, працюють люди. Я задав питання, чи є це все. От, мені сказали, що це все виконує Володимир Лаута, але я до нього звернувся, і він відказав, що це не його справи, це не він робить. Я йому вірю, що це не його справи, але тоді ж ці справи, але чиї ж ці справи? Є новий мер, є нова влада. От ми зараз їдемо до них туди, беремо архітектора, беремо міського голову чи заступника, привозимо нашу власть сюди нову вже на місце. І вони в городі правять, хай вони в городі і займаються, встановлюють, чиє воно є. От. Тут на обриві теж безлад робиться, висять, ще непонятно, чиє і що там обмундирування. От. Хлопці працюють, теж наняті, це не від міської влади, а від приватної особи, їм платять гроші воно, людям за те, що вони роблять. Ну, люди заробляють, ми нічого не може не мати. Але хто ж це робить? В яких це сесіях проводилось, воно теж, воно поверніться, теж там землю захватили, купили участок 4 сотки, захватили 30 і огородили заборами. Ну, що хотять, то роблять тут, на Пушкінській повний безлад. То якщо вже прийшла нова влада, то треба вже по-новому працювати. Вже нема старої влади, от, а є вже нова, вже є законно вибраний мер, не виконуючий обов'язки, 2 роки був виконуючий обов'язки, зараз вже новий виконуючий обов'язки, зараз вже не виконує обов'язки. Хай прийде, подивиться, візьме архітектора з обіда, чи де він там зараз ховається, от сюди. Хай приходить землевпорядник. І ми будемо працювати, будемо піднімати питання, що тут твориться. Але цього безладу більше не буде. Будемо робити депутатські звернення. У нас є 4 депутати від «Свободи». Ми жити в городі дамо тільки нормальним людям. Будуть чудити, ніхто по-новому всі жити. Дайте мені документ на будівлю.
Перевірити дозвіл на роботу. Ви перевіряйте, хто вам запрещає.
Ми вам прийшли, дайте документи.
Я ж в мене нема документів.
Що тоді будуєте?
А?
Що ви будуєте? Ну, що ви будуєте? Як у вас немає документів?
Ну, як моя підрядник, это...
Хто у вас підрядник? Хто у вас хазяїн? Хто у вас тепер? Ми не можемо сваритися.
Ну, я не знаю,
Мужчина заробляє собі гроші, на свою сім'ю кормить, я дружини не можу мати.
може вони законно хочуть робити.
Я кажу, прекращайте стройку, тому що не буде тут стройки, поки не буде все. Я позвонив Володі, ви сказали Володя, правильно? Я Володі позвонив.
Я ж не знаю, як там Володя.
Подождіть, я ж Володя.
Продано, все в этом мире продано, люди, квартиры продано, совесть и родина продана, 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 все в этом мире продано, люди, квартиры продано, совесть и родина продана, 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 продана.
Продано даже то, что называлось бесценным. Цель агентов рынков — увеличить проценты на лице расценки. Люди стали товаром, продавая системе смело, веруя в правду, так уверенно, слагая пустые мнения о том, что время вернет все через пару лет, делая шаги нелепые, слоняясь в сути иллюзий, вместо действий, решающих реальную жизнь. А распродажи достатка безуспешны, ведь каждый нацелен на большее, продавая средства, последний вес, что имел хоть какое-то значение, теперь не важен, ведь был уже с кем-то потерян. Удивлены глаза сами же, задаваясь вопросом, где же все, что было со мной, где делось оно? Смотри в прошлое, закрывшее настоящее. Давно все продано, это реальность наша. Продано. Все в этом мире продано. Люди, квартиры продано.